Ацтеки вірили, що їхні боги постійно борються за існування світу, і єдиний спосіб підтримати цей баланс – приносити їм жертви. А хто ж відповідав за ці страшні, але священні ритуали? Жерці. Вони були не просто служителями культів, а справжньою елітою, перед якою навіть імператори відчували страх. Головним жерцем в імперії був Тлатоані, що означає «той, хто говорить». Він мав беззаперечний авторитет, адже саме через нього, як вважалося, говорили самі боги. Але найбільше страху викликали жерці, які проводили людські жертвоприношення. Вони носили чорний одяг, не стригли волосся і натирали його людською кров'ю, щоб зв'язок із богами був міцнішим. Серце – ось що було найважливішим даром для богів. Жертву клали на спеціальний камінь. Чотири жерці міцно тримали її за кінцівки, а головний жрець обсидіановим ножем розрізав груди та витягував ще гаряче серце. Його піднімали вгору, даруючи сонцю, а потім клали у спеціальну чашу перед статуєю божества. Тіло скидали вниз зі сходів храму, і воно ставало частиною церемонії. Іноді його з'їдали, іноді використовували в інших ритуалах. Та жерці були не лише кривавими виконавцями, а й мудрецями. Вони вміли читати зорі і складати календарі. Уявіть, у них було два календарі: один для щоденного життя – триста шістдесят днів, і один священний – двісті шістдесят днів. І саме жерці знали, коли найкращий день для битви чи коронації імператора. Якщо їхні пророцтва були несприятливими, воєнний похід могли відкласти, навіть якщо імператор хотів інакше. Жерці також лікували хворих, вони використовували тисячі рослин, знали, які трави допомагають від болю, а які можуть вбити. Але їхні методи були страшними. Іноді вони виганяли хворобу кровопусканням або приносили в жертву тварин. Якщо хвороба була тяжкою, то могли навіть принести в жертву людину, щоб умилостивити богів. Жерці також виконували роль суддів і навіть шпигунів. Вони могли приходити в будинки людей під приводом релігійних обрядів і дізнаватися про їхні таємниці. Якщо хтось висловлював невдоволення правителем або сумнівався у волі богів, це могло стати смертним вироком. Такі люди або зникали, або їх урочисто приносили в жертву як дар богам. Вважалося, що жерці вміють читати душі, і якщо вони звинувачували когось у злочині, їхнє слово майже ніколи не піддавалося сумніву. Це робило їх не тільки духовними лідерами, а й найнебезпечнішою кастою в імперії. Але ж що в них було такого особливого, що навіть імператори їх боялися? По-перше, вони знали все – про війни, про ритуали, про здоров'я і навіть про зраду при дворі. По-друге, вони могли оголосити, що боги незадоволені правителем, і тоді народ міг виступити проти нього. Були випадки, коли жерці влаштовували змови, підтримуючи тих, хто хотів повалити імператора. Ацтекські жерці – це не просто релігійні діячі, це могутня каста, яка контролювала ритуали, закони, здоров'я і навіть долі імператорів. Вони приносили у жертву тисячі людей, бо вірили, що лише так світ не зануриться в темряву. І поки імперія ацтеків існувала, їхній голос був найстрашнішим і найсильнішим у державі.